Привіт! Ви на каналі Nasintrav, і сьогодні я розповім вам про ранункулюси – розкішні квіти, які перетворюють сад на казку. Ми привезли топові сорти, адаптовані до клімату України. Це були невеликі, якісні, перевірені і кожна квітка, наче виткана з шовку. Ранункулюси або лютіки – це квіти, які поєднують ніжність і витривалість. Вони чудово ростуть на сонячних ділянках і витримують навіть прохолодну весну. Кожна цибулина великого розміру від 6 до 8 см, що гарантує пишне цвітіння і великі бутони до 10 см у діаметрі. В упаковці 5 цибулин, готових до висадження. Ранункулюс Авів Пінк – ніжно-рожеві пелюстки з легким перламутровим блиском. Ідеально підходить для бордюрів та клумб перед будинком. Чудово виглядає у букетах. Висота рослини 25-30 см, цибулини великі 8 см, 5 штук в упаковці. Ранункулюс Авів Роз – насичений рожевий відтінок, яскравий акцент у саду. Садіть у центрі композиції або великих вазонах. Висота 30-40 см, цибулини 7-8 см, упаковка 5 штук. Ранункулюс Авів Вайт – білий сорт з кремовим підтоном, символ чистоти та елегантності. Прекрасний вибір до композицій у білих і пастельних тонах, весільного декору або переднього плану клумб. Висота 25-35 см, цибулини 6-7 см, в упаковці 5 штук. Ранункулюс Авів Єлоу. Сонячно-жовті пелюстки дарують тепло навіть у похмурий день. Висаджуйте у центрі клумб або біля кам'яних бордюрів, де вони створюють світлий акцент. Висота 30-40 см, цибулини 7-8 см, упаковка 5 штук. Ранункулюс Томен Purple. Глибокий фіолетовий відтінок із шовковистим блиском. Чудово виглядає в контрастних квітниках разом з білими або жовтими сортами. Висота 35-45 см, цибулини великі 7-8 см, 5 штук в упаковці. Ранункулюс Томер White. Білосніжні пелюстки з легкою текстурою. Підходить для вазонів, бордюрів, весільних букетів і декоративних клумб. Висота 25-30 см, цибулини 7-8 см, упаковка 5 штук. Поради щодо посадки. Висаджуйте ранункулюси у добре дренований ґрунт після заморозків, коли земля прогріється до плюс 10 градусів. Оберіть сонячне місце або легку напівтінь. Перед посадкою цибулини обов'язково замочіть у воді на 3-4 години для кращого проростання. Відстань між цибулинами 10-15 см. Наші ранункулюси – це великі, якісні цибулини, адаптовані саме до клімату України. Ми відбираємо сорти, які чудово ростуть у нашій землі, витримують температурні коливання І стабільно квітнуть. Переваги купівлі у нас. Великі цибулини, що гарантують рясне цвітіння, лише перевірені адаптовані сорти, ретельна перевірка кожної партії перед відправкою, швидка доставка по всій Україні. І головне, ми враховуємо ваші побажання і фасуємо з любов'ю. Посадіть ранункулюси цієї весни, і вже за кілька тижнів ваш сад вибухне кольорами. Замовляйте цибулини ранункулюсів на сайті nasintrav.com.ua. Створіть свою квіткову казку разом з нами. Підписуйтесь, ставте лайк та дзвіночки, щоб не пропустити нові огляди нових квітів. До зустрічі!